Сьогодні до Дня працівників металургійної та гірничодобувної промисловості команда Центру молодіжних ініціатив разом з молодіжною командою «КАМЕТ-СТАЛЬ» за підтримки громадської організації «Бджола» та міського голови Андрія Білоусова провели такий захід, квест для молоді нашого міста.
Квест був тематичний на металургійну тематику, та завершальною його частиною була екскурсія на наші виробничі потужності. Було дуже приємно, що відзначили активістів нашої молодіжної організації, які долучаються як до міських, так і до волонтерських, соціально корисних заходів в нашому місті.
Міська влада завжди намагається підтримати молодь, і сьогодні з нагоди Дня металурга у нас проводився квест, де була залучена міська молодь, і сьогодні було нагородження цінними подарунками від міської влади і від ГО «Бджола».
Нас команда молодіжних ініціатив розділила на три команди. З нами були і учні, і студенти, і металурги. Ми виконували декілька завдань, збирали карту України, будували мост Леонардо. Наша команда називалась «Чемпіони». Як корабль назовеш, так і не попливе. Зайняли перше місце.
Кам'янське – це промислове місто, тому такі заходи є дуже важливі, тому що тут вони можуть дізнатися, як під час виконання сьогоднішніх завдань про історію металургії, про історію нашого міста і про ту важливу роль, яку вона відіграє в сьогоденні.